Всім привітики!
Типу щось говорить.
Я нова токерша, але я ще не придумала на назву свого ток, ну, наприклад, буде Тока Плеєр. М, Зараз я тут розкладаю речі. Ну, таке, коротше.
Всім привітики!
Це м- там моя подружка. Вона теж грає в Току Боку. Тебе ще аккаунт. Е, як... а як це називається?
Я ж його не назвала.
Там у моєї подружки теж є аккаунт у Ютубі, але вона ще його не назвала.
Я туди знімаю про свою кицьку, але скоро буду знімати про Току Боку. І, кстати, відео у нас будуть виходити разом. Я создам спеціальний телеграм-канал, назву його тут.
Так. Угу. Так, зараз я розкладую тут речі, ну, ви це вже бачите.
Пум-пум.
Зараз буде переходик. І ось так от в мене вийшло. Тут в мене така полочка естетики, тут ось так. Тут я змінила з маленької полочки ось на ось таку велику, тут е, ну, ось так. Так, тут речі, тут е, мужичка, тут е, іріс. І тут ще буде школьна форма. Е, і зразу кажу, коли я буду показувати рум-тур, то ви, будь ласка, мене відмічайте. Але якщо ви мене не відмітили, то я буду вас блокати, що я, типу, можу це робити. Ну, якщо ви, якщо я замічу, що ви взяли мою ідею і не відмітили мене, це мені просто образливо. А що мої ідеї беруть, мене не відмічають. Це не дуже так і приємно, щоб ви знали. Ем, і, будь ласка, не беріть ідеї, які, які я не дозволяю. І зразу кажу, я робила цей будиночок. Ну, ось я роблю на ваших очах зараз, отут балкончик оцей. Я його роблю сама, ні в кого ідеї не беру. І тому що в мене немає є тиктоку, ну, тіктоку, коротше таке, а, то я елементарно не можу ні в кого подивитися. А в Ютубі я мало сижу із-за школи. Ну як? Тікток в мене є, звісно, але я не дуже сильно в ньому так і сижу, а в Ютубі я, типу, сижу, ну, так часто. Часто бачу це, коли ночью таке, оце я коли знімаю. Коротше, всім до пока, скоро відео вже закінчення, закінчиться. Ну, всім поки-поки. Чекаю.